Масштабного удару ворог завдав вночі по столиці. Звуки повітряного бою було чути в різних районах міста. Після перших вибухів на місця виїхали рятувальні служби, і тоді супротивник вдарив знову. Під час ліквідації наслідків в Києві загинули троє рятувальників. Загалом ж у столиці минулої ночі під час комбінованого ракетно-дронового удару, за уточненими даними, постраждали двадцять п'ять людей. На стаціонарному лікуванні перебувають сімнадцятеро, вісьмом надають допомогу амбулаторно. Пошкодження зафіксовано в шести районах столиці внаслідок обстрілу на одинадцятому поверсі сімнадцятиповерхівки. В одному з районів міста сталася пожежа. Там надзвичайники врятували трьох людей, зокрема й дитину. Уламки ракети знайдено на території дитячого садка. Значно також пошкоджено автозаправну станцію. Під час атаки пошкодження дістали три швидкі допомоги, які виїжджали на місця викликів. Автомобілі посічені уламками і склом, медичний персонал не постраждав.